Це приніс нам янгол на крилі. Нехай свято коні, Воскресіння шла в нехай яким щасі миру тримає місто Україну, нам клуняємось низько, перемога дуже близько. За нашу рідну Україну за зберегли всі віки, низький у і третій мага, українські захисники. Веснянку діти хороводять, Христос Воскрес, Христос Воскрес, Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє, із небес. Знайти шоколадні яєчка. Їх має бути п'яти. Старо день для нас усіх, нас усіх погожа днина, і вигукнемо це. Chad!